Вітаю, шановне товариство! Христос народився! В ці різдвяні і новорічні дні якось не хочеться мені говорити про політику і війну, хоча вона нікуди не поділася, а на превеликий жаль продовжується, ворог продовжує знищувати Україну і українську націю. Та з великою вірою в Бога і в нашу перемогу хочу сьогодні поговорити про духовні речі і, зокрема, про Господні знаки. Кажуть, що нічого не буває просто так, нічого не буває випадково. Ні зустріч, ні подія, ані слово. До того йшло, або ж це долі знак. Так каже поет Віталій Іващенко. І справді, напевно, кожна людина ставала свідком незвичайних подій. Іноді вони трапляються, зокрема, з нами, з людьми, а іноді з усією країною. І важливо зрозуміти, чи це випадковість, чи якесь послання нам від вищих сил. Адже тонкий духовний світ нерозривно пов'язаний з матеріальним, і незалежно від того, вірять у нього люди чи ні. Бо саме там мешкає Господь і його помічники, наші ангели-охоронці та інші світлі духи, через яких ми отримуємо попереджувальні знаки, які повідомляють нам про небезпеку або провіщають про якісь глобальні зміни в нашому житті чи всієї країни, і до яких ми маємо бути готові. Найстрашніше, що може бути для людини і для суспільства в цілому, це війна. А чи отримували українці попереджувальні знаки, передвісники війни? І коли ми задаємо собі таке питання, то перш за все згадуємо, як у січні дві тисячі чотирнадцятого року після перших смертей на Майдані Папа Римський, завершивши молитву за Україну, разом з двома дітьми випустив з балкона у Ватикані голубів миру за мир Україні. І щойно мирні птахи вилетіли з вікна понтифіка, як несподівано на них напали і намагалися встромити свої кіхті інші птахи. Спочатку чайка, що є символом моря, а потім ворон, символ землі. Та обскубані голуби таки вирвалися, втративши трохи пір'я. І обговорюючи оцю незвичайну подію, багато хто тоді говорив, що це поганий знак для України, знак наближення війни. І війна таки прийшла на українську землю в тому ж таки дві тисячі чотирнадцятому. Можливо, саме так вищі сили віщували про напад Московії на Крим, куди вона ввела своїх зелених чоловічків морем, а по суші на Донбас, порушивши державний кордон України.
Це такий яскравий приклад знаку Господнього. Але про те, що Україну чекала страшна повномасштабна війна, небеса посилали нам свої знаки ще набагато раніше. Наприклад, під час інавгурації трьох останніх президентів відбувалися досить дивні події. Ще напередодні інавгурації Віктора Януковича двадцять третього лютого дві тисячі десятого року у Києві сам по собі розвалився пам'ятник засновникам міста Кию, Щеку, Хориву і сестрі їхній Либідь. А під час самої його інавгурації перед ним зачинилися двері, коли він заходив до зали Верховної Ради. Ні з того, ні з сього, перед самісіньким носом, та й так, що ледве не стукнувся в них головою. Горе президента врятували двоє вояків з почесної варти. Порушуючи протокол, вони кинулися вперед і відштовхнули двері до стін. Вищі сили тим самим попереджали, що не варто Януковичу входити до Верховної Ради на інавгурацію, бо це призведе до біди в Україні. Пізніше, сімнадцятого травня дві тисячі десятого року, на церемонії до Дня Перемоги Януковичу на голову впав траурний вінок. Тоді до України вперше в статусі очільника Кремля приїздив Дмитро Медведєв. Їх зустріч розпочалася з протокольного покладання квітів біля вічного вогню на пагорбі слави. І під час церемонії розпочалася сильна злива з вітром. Коли Янукович підійшов до вінка, той раптом впав йому на голову. Він кілька секунд самостійно боровся з вінком, аж поки йому не допомогли охоронці. Згодом працівники прес-служби Януковича намагалися змусити журналістів видалити відео з цим інцидентом, але їм це не вдалося. Багато хто тоді побачив недобрий знак, але лише для Януковича, а не для країни. І справді, йому не вдалося досидіти президентський термін до кінця. Втік наш професор до Ростова від гніву повсталого Майдану у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Інавгурація Петра Порошенка запам'яталася тим, що один із солдатів почесної варти зомлів і випустив з рук рушницю. Одні казали, що це добрий знак, значить війна, яка тоді тільки починалася, скоро закінчиться. Інші, навпаки, бачили в тому погане, мовляв, війна розгориться і триватиме довго. І, як виявилося, останні мали рацію. Інавгурація Зеленського також не обійшлася без пригод. Уже отримавши посвідчення і знак президента, він віддав його помічникам, а ті поклали коробочку на подушечку, яку тримав солдат. Однак вона сповзла і впала на землю.
І президентство головного комедіанта дев'яносто п'ятого кварталу увійшло в історію повномасштабним вторгненням Московії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, попри переконання зеленої влади, що війну можна спинити формулою «надо просто перестать стрілять». Але, як виявилося, цього було замало. Озираючись назад, знаходимо ще якісь моменти, на які раніше не звертали люди увагу. Наприклад, в Херсоні на День Незалежності України зламався флагшток, на якому мали піднімати державний прапор. Це місто і вся область були окуповані рашистами у перші ж дні повномасштабного вторгнення. А у Харкові ураганний вітер розірвав найбільший стяг України навпіл. Пошматував вітер двокольори і в Кривому Розі та Краматорську, і ці міста також опинилися під нищівним вогнем орків. Свій знак з неба отримали і чернігівці. За два місяці до війни, двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року, в Чернігові почав іти рясний сніг, а потім пролунав грім і була блискавка, доволі рідкісне явище посеред зими. Місцеві подумали, що то вибухи, і вже в скорому часі в їхньому древньому місті справді загуркотіло, але вже від рашистських бомб, ракет і снарядів. Чернігів від перших днів війни піддався численним обстрілам, а також майже місяць був в облозі. А ще у ряді українських міст наприкінці дві тисячі двадцять першого та на початку дві тисячі двадцять другого року був масовий ялинкопад на Полтавщині, Кіровоградщині, Чернігівщині, Львівщині. Новорічне дерево зламалося навпіл і на театральній площі Маріуполя біля драмтеатру. Саме там ховалися сотні людей, де вже через два місяці, сімнадцятого березня, під ударами рашистських бомб загинули понад шістсот дітей, старих та жінок, а сам Маріуполь перетворився в руїни і на місто-привид. Новорічні ялинки падали під поривами вітру, а вітер у багатьох духовних навчаннях вважається проявом вищих духів і утворюється від помаху крила небесного птаха. За християнськими легендами, Святий Дух – це величезний голуб, і коли він махає крилами, дме сильний вітер. Тим самим небо ніби попереджало, що не час веселитися. Та ми не зважали. Наша влада каталася на лижах у Карпатах і відзначала різдвяні свята.
Наша Україна, наші гори, бачу наші Карпати.
Наші люди. Всім миру, всім добра, всіх з Різдвом.
Поки американська розвідка намагалася докричатися, що росіяни таки нападуть на Україну. Але у нас були свої розвіддані, які заспокоювали, що ніхто не збирається на нас нападати. Був іще один знак небес, найголовніший. чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року, у День Святого Василія, вітер повалив хрест на Софії Київській, яка завжди була головним духовним, культурним і політичним центром Київської Русі. Тут відбувалися церемонії посадження князів на Київський престол, прийоми іноземних послів, біля стін Софіївського собору збиралися київські вічі, при Софіївському соборі велося літописання і була створена Ярославом Мудрим перша відома у Київській Русі бібліотека. А в некрополі собору знаходяться саркофаги видатних державних мужів Ярослава Мудрого, Володимира Мономаха, Всеволода Ярославича та інших. І повалення хреста із Софії Київської люди розцінювали як недобрий передвісник. І рівно через сорок днів почалася повномасштабна війна Московії проти України.
Ну, але те, що за сорок днів, не за тридцять дев'ять, не за сорок один, а сорок днів.
Так.
Ну, це ж, в принципі, да, якби, с, с, ну, не сакральна, але да, цифра символічна.
Ну, цифра, да, така відома. Він розсипався на шматки, як ви бачите.
Хрест на Святій Софії відновили і встановили в березні, коли точилася кривава битва за Київ.
Що цікаво, коли його сюди встановили, та орда, яка всунула на Київ, вона далі вже не, не змогла рухатися. От.
Цікаво.
А потім уже меценати виготовили е, сам хрест уже конкретно для е, Софії, бо тут тимчасовий був. І після його встановлення на другий день звільнили Херсон.
І тепер цей хрест є символом нашої перемоги. Крім передвісника повномасштабної війни, падіння хреста з купола Софії Київської вважають ще знаком того, що всередині існуючих релігій дуже скоро почнуться потужні трансформаційні процеси, які насправді вже почалися. Ну і згадаємо ще, скільки ікон плакало в церквах останніми роками, попереджаючи Україну про біду. Можна згадати ще й місячні затемнення і кривавий місяць дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року, коли було найтриваліше місячне затемнення за останні п'ятсот вісімдесят років. Востаннє таке спостерігали у тисяча чотириста сороковому році.
Та небеса подавали нам і хороші знаки. Багато з них було на Євромайдані. Розпочався Майдан двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року у велике релігійне свято в день архістратига Михаїла, верховного командувача Божого війська супроти нечистих сил. Святий Михаїл також є духовним захисником Києва, шанувався ще з княжих часів і зображувався на стародавніх гербах міста. А бронзовий архістратиг із щитом стояв поблизу майданівської сцени у самісінькому центрі наметового містечка. Перші масові сутички з беркутівцями, які стали на захист олігархічного злочинного клану, сталися в інше велике релігійне свято – у день Хрещення Господнього. Коли після народного віччя дев'ятнадцятого січня колона протестувальників рушила з Майдану Незалежності до Верховної Ради по вулиці Грушевського, дорогу їй перегородили силовики і застосували проти мітингувальників світлошумові гранати і водомети. Людей у мороз поливали водою, а ті кричали «Водохреще». На Грушевського невдовзі з'явилися барикади і запалали шини, їдкий чорний дим увесь час ішов на беркутівців і за наступний місяць жодного разу не повернувся у бік майданівців. Та й зима тоді видалася досить теплою, скрипучі морози тривали лише два тижні, до того ж і малосніжною. Всі помічали, що сніг ішов саме тоді, коли барикади з мішків із кригою просідали і був потрібен новий так званий будівельний матеріал, щоб їх наростити. Фактично кожен, хто перебував тоді на Майдані, міг потрапити під приціл снайперської гвинтівки. Та чітко це усвідомлюючи, люди не піддавалися почуттю страху. Інстинкт самозбереження повністю відключився вісімнадцятого-двадцятого лютого у дні масових розстрілів, що неможливо пояснити з точки зору психології і логіки людської поведінки. Один з майданівців розповідав, як у сні до нього прийшов Ісус Христос і сказав: «Не бійся, я буду йти попереду». Хочу чесно признатися, що за три місяці до подій на Майдані я також бачила своєрідний знак, який попереджав про масштабну війну в Україні. Той знак мене дуже хвилював, але я практично нікому не розповідала, щоб люди не так зрозуміли і не бачили в мені брехухи чи якоїсь неадекватної людини. Я рік мовчала, але більше не витримала і почала розповідати про той небесний знак на своїх персональних виставках вишитих картин. І про одну з них є відео, посилання на яке закріплю у коментарях під цим відео. Тож запрошую переглянути його.
Господні знаки продовжували надходити і під час активних бойових дій вже у дві тисячі двадцять другому році. Так, сьомого березня багато українців побачили прикмету перемоги України у війні. В Харкові під час евакуації людей білий голуб, символ миру, сів на руку священника, який брав участь у рятувальній операції. І ще хочу розповісти про один хороший знак. Готуючи матеріали для сьогоднішнього відео, на сайті «Український репортер» я знайшла статтю Григорія Омельченка, Героя України, генерал-лейтенанта ес бе у, і в цій статті пан Григорій нагадав українцям одну історію. двадцять дев'ятого липня дві тисячі першого року в Севастополі відбувся помпезний морський парад з нагоди Дня військово-морського флоту Росії, в якому брали участь бойові кораблі Росії і України. Парад тоді приймали два президенти – Путін і Леонід Кучма. Вони почергово побували на флагманських крейсерах – російському «Москві» і на українському кораблі «Гетьман Сагайдачний». А після параду святкували День Нептуна з військовими акцентами. З морської води вийшли тридцять три богатирі, то були бойові плавці Чорноморського флоту. І Кучму з Путіним привітав морський цар Нептун з русалками. І президенти йому щедро аплодували. І ось тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року український Нептун помстився Путіну і одним залпом знищив все те, чим вважався непереможний крейсер «Москва» і чим так хизувався Путін та його команда. Разом з крейсером загинуло і понад чотириста п'ятдесят рашистів зі своїм капітаном Антоном Купріним. Нептун вважається богом морів і океанів, а головний його атрибут – тризуб. Малим державним гербом, державним символом України є також тризуб. І це означає, що український тризуб поки що спалив і потопив крейсер Москву, але завтра знищить всю Московію. З точки зору вселенського символу, спалення і потоплення крейсера «Москва» є набагато трагічнішим для Московії, ніж якби дві ракети «Нептун» вразили безпосередньо Кремль. Бо це знак краху Московської імперії, центру світового зла. Це знак смерті самого Антихриста, кривавого кремлівського карлика з чорною душею Путіна. Золотоверхий Київ хрестив ординську Москву, він її і відспіває. Знаки з небес під час повномасштабної війни продовжували надходити, і вони свідчили про те, що сили небесні на стороні правди і України. двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року так званий духовний лідер рашистів патріарх Кирило Гундяєв, який благословив війну в Україні, під час освячення нового храму у місті Новоросійську послизнувся на святій воді і впав під співи «Господи помилуй».
Відео, яке опублікували тоді російські телеграм-канали, розвеселило українців в соцмережах. Одні писали, що його вже пекло кличе, другі, що взуття на ратиці не налізло, а інші, що копита за мокру підлогу не тримаються. Та висновок лише один – впав Кирил, впаде й Росія. А дев'ятого грудня того ж дві тисячі двадцять другого року була тридцять друга річниця єпископської хіротонії, таїнства поставлення в священнослужителі митрополита Української православної церкви Московського патріархату Онуфрія Ореста Березовського. Ну, дуже велике свято було, на яке зібрались всі керівники Української православної церкви Московського патріархату зі всієї України. І під час святкування цієї події Господь подав свій знак. По-перше, з митрополитом Миколаївським Пітиримом стався серцевий напад, і він буквально ледь там не помер прямо на службі. По-друге, вже після того, як святі дари розподілили по чашам, одна з них перевернулася прямо на Онуфрія. Тобто на Онуфрія пролилася кров Христова. Випадковість це чи ні, але чаша вилилася на митрополита Онуфрія, очільника Московського патріархату в Україні. Вилилася під час богослужіння з нагоди тридцять другої річниці його хіротонії. Серце митрополита Миколаївського Питирима підвело саме в той момент, коли чаша була повна. Кров пролилася наступної соборної служби митрополита Онуфрія після того, як владика разом з іншими архієреями закрив очі на церковні і моральні закони і висвятив на єпископа відступника Никиту, якого разом з неповнолітнім хористом викрила ес бе у. Ясно, що релігія і якісь там прикмети речі несумісні, але знаки зовсім інша річ. Вони так просто не трапляються. От що про пролиття святої крові говорить нам служебник. Це така книга, за якою звершуються всі богослужіння. У сімдесятому пункті пише: коли капне божественна кров через недбальство ієрея під час служби, то він смертно згрішить. Тобто розлити кров Христову з чаші – це найгірше, що в принципі може трапитися зі священником. Це смертний гріх, та ще й в такий святковий для Онуфрія день. Якщо коротко, то якщо пролилося на підлогу, дошку вирізають, спалюють і попіл висипають у річку, щоб не осквернили. Якщо на одежу, то спочатку священник має все те акуратно губами увібрати по максимуму, а далі одяг спалюють. Внаслідок інциденту з чашею постраждав також антимінс, спеціальна посвячена хустина, в якій зашито часточки святих мощей.
За ненавмисне пролиття святих дарів зазвичай призначається церковна покута на розсуд священноначалля. За давніми церковними правилами винний піддається шестимісячній забороні у священнослужінні. Згідно з церковними правилами номоканом, правило сто п'ятдесят п'ять, за навмисне пролиття крові Христової з чаші винні позбавляються сану. Чи випадковість це була, чи нещасний випадок? Та ні. Це був знак вищих сил, і він підтверджує те, що в Україні відбуваються глобальні історичні зміни, і не лише в нашому суспільстві, але й у всьому світі. У цьому світі випадковостей нема. Все так складається, як того хоче небо. Якщо і серед літа знов зима, це неспроста, так мало бути, це так треба. У цьому світі випадковостей нема. Це ми так думаємо, а Бог то добре знає. Якщо трапляється вже щось, це не дарма. Ну, не буває просто так нічого. Не буває. Так стверджує немирівська поетеса Людмила Степанишина. Погоджуюсь з нею і я. І лише добавлю, що всі події, які трапляються з нами і навколо нас, особливо в такі історичні часи, ніколи не бувають спонтанними чи випадковими. Випадковості є випадковими лише для тих, хто не вміє їх аналізувати або просто не хоче цього робити. Але це правда життя. У боротьбі з ворогом, зі світовим злом, Господь на нашій стороні і своїми знаками дає нам зрозуміти, що Він не покине нас і буде з нами до нашої священної перемоги. Слава Богу! Слава нашим ангелам, захисникам і захисницям! Слава нашим Збройним силам, мечу Господньому!
Переможем, запануєм, заживем, розквітнем.
Новий рік провести всім, всім з гарним настроєм. І обов'язково, щоб прийшло на думку бажання про гарне майбутнє і щоб воно збулося.
Здоров'я, в першу чергу, натхнення.
Усмішок на обличчю і доброти в серці.
Дочекатися своїх чоловіків, дітей, братів, навіть сестер із війни, щоб всі повернулися живі, здорові.
А ми вас прикроємо.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
З Новим роком!